Друзі, всім привіт! Хочу зараз поговорити про Одесу, ключовий регіон в Україні. Очевидно, що одна з найбільших, а можливо зараз найбільша ціль Путіна, фактично просто не керується. У нас просто немає керівництва області. Ті, хто є, всі під кримінальними справами, хтось в СІЗО сидить. Ну просто, ну зараз я вам все це перелічу. А править бал зараз дует тут «Слуги народу» Діденка з його заступником з О П З Ж Шкаровським. На обидвох, ну знаєте, клейма нема де ставити, як то кажуть. Тому зараз розкажу все в деталях. Ви, будь ласка, підпишіться, бачите під цим відео така червона кнопка. Натисніть її, щоб вона стала сірою. Це ви підпишетесь і скоріше наш канал стане мільйонником. Друге, це поставити лайк, щоб YouTube бачив, що відео важливе, гідне, і його треба показувати. Ну і, друзі, ми продовжуємо збір підписів під петицію на сайті президента України щодо того, щоб наші військові отримали більше відпусток, тому що сьогодні наших військових всього десять днів відпустки. Всього десять днів на рік. Найскладніша, найжахливіша робота і всього десять днів відпустки на рік. Цю мою пропозицію підтримав і головком Залужний. Це треба щонайшвидше проголосувати в Верховній Раді. Зараз збираємо петицію щодо цього, підписи під петицію на сайті президента. Допоможіть. Ну, переходимо до Одеси, південна столиця України. Очевидно, що одна з найбільших цілей Путіна. Він, Путін, очевидно, геополітично змирився з тим, що Києва йому не видать. А він про це з його виступів навіть зрозуміло. Але от на Одесу вони продовжують точити зуби, періодично на своїх пропаганда Т В і іншому згадують Одесу, говорять про Одесу. Ну, очевидно, чому. Одеса найбільше місто на березі Чорного моря. Одеса – це фактично захопити Одесу, це відрізати Україну від моря. Тому це теж, безумовно, важливо для Путіна. Крім того, Одеса – це є шлях до окупованого Росією Придністров'я, яке сьогодні там в дуже складній ситуації і просто оточене де-факто з усіх боків. І дуже там легко можна було би його нарешті звільнити. Безумовно, да, Придністров'я – це теж для них доступ, і коридор в Придністров'я має стратегічне значення, яке, сподіваюся, що буде звільнено. І Україна, до речі, готова, я думаю, що в цьому допомогти Молдові. Ну, очевидно, що Чорне море, величезні порти і величезне значення, і моральне весь світ знає про Одесу. Тому, якби, інтерес Путіна до Одеси, його зацікавленість очевидні, і в цьому немає жодних сумнівів.
Ну і що ж ми маємо в цьому, в цій ситуації? А маємо, що при таких умовах, при тому, що Одеська область ще й найбільша за територію в Україні, найбільша протяжність державного кордону, ключова військова морська база, Нептун а, і так далі. Друзі, але при цьому фактично в Одеській області вона просто не керована. Ну я от зараз вам все розповім, і я, я не можу зрозуміти, чому таке відношення і як це, і, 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 ну, ну це небезпечно, це створює величезні загрози. Дивіться самі. Значить, з п'ятнадцятого березня е- цього року, тобто вже більше двох місяців, вже два з половиною місяці фактично, в Одеській області нема керівника обласної військової адміністрації. Після звільнення Максима Марченка все, керівника нема, е- і ніхто, і ніхто його не призначає. Тобто, ну, напевно, тому що область, да, неважлива, ну, розуміємо, да, абсурд цього. Е- Керує областю офіційно, формально, один з заступників Марченко, як виконуючий обов'язки, звати його Борис Волошенков. Ну, щоб ви розуміли, це людина, яка була під люстрацією і колишній офіцер ка де бе ес ер ес ер. Да, йдемо далі. Значить, ще один заступник Марченка, який був Ткачук, він в СІЗО по справі про корупцію. Ще один заступник Муратов був в СІЗО, тепер його з СІЗО відпустили. За неофіційною інформацією, після того, як він дав покази, скільки він заносив на гору. Тоді його відпустили під заставу. Ну, це отак от голова адміністрації, заступники обласної. Йдемо далі. Прокурора міста немає. Прокурор міста, прокурора, вибачте, прокурора області немає. Прокурор області Костенко звільнений, так як проходить по справі корупційній, яку розслідує НАБУ. Він там один з підозрюваних, значить, прокурора немає, також виконуючий обов'язки. Керівництво управління внутрішніх справ, виконуючи обов'язки. Давайте йдемо на місто Одесу. Мер міста Геннадій Труханов. Ну, очевидно, да, його там минуле і е, там багато про нього можна розповісти. Людина, там, яка колись не приховувала своїх там проросійських поглядів. Але тут цікавіше інше. Він же, да, він мер міста Одеса, але він теж проходить підозрюваним по двох справах, які веде НАБУ. І він під заставою. Тобто він просто підозрюваний під заставою, ну і далі керує містом. Його заступники Олег Бриндак теж е, під заставою е, по справі корупційній, значить, підозрюваний НАБУ. Е, Світлана Бедрега теж під заставою по корупційній справі, яку веде НАБУ.
Е, ще один заступник Михайло Кучук, він в розшуку по цій же справі. Ну, друзі, я навіть не знаю, що, що ще тут треба додавати. Це ситуація щодо міста Одеси. Ідемте далі. Одеська обласна рада. Ну, тут є, значить, керівник, голова обласної ради Григорій Діденко. Значить, людина знаменита тим, що, пам'ятаєте всю цю історію з атакою на Гончаренко центри, це той, який все це ініціював. А, і людина, яка бореться з волонтерами в Одесі, людина, щодо якої складений акт про порушення, оце останні новини про нього, ну, значить, те, що проти нього складений акт і адміністративне правопорушення у вигляді порушення закону України про державну мову, про українську мову як державну. Він зараз намагається від цього відбитися. Значить, якісь там фальшують документи, намагаючись пояснити, чому він порушив закон. Ну, дружина його депутатка від «Слуги народу», народна депутатка. Тому, власне, він продовжує залишатися головою обласної ради. Знаменитий тим, що дуже любить перевдягатися в нові якісь кросовки, одні дорожчі інші. У нього кросовки там за десятки тисяч гривень. Він вже засвітив гардеробу на сотні-сотні тисяч гривень. Ну, це така от скромна людина, чиновник, голова Одеської обласної ради. А, заступник його з О П З Ж Вадим Шкаровський. Ну, то взагалі, значить, просто не людина, а пісня, як то кажуть. А, людина, яка постила цитати начебто Геббельса про бандерівців, які вони звірі. От пост про це, значить, про звірів бандерівців. Потім про те, що Україною правлять євреї. Значить, всюди євреї рахували, значить, якісь там відсотки. Ну, просто божевільний. Да, ну, а найзнаменитіше його, ну, це О П З Ж, таке повне, повне класичне О П З Ж. За тиждень до початку російського вторгнення він прямо з президії обласної ради виступав і порівняв тероборону з банд, бандформуванням. Сказав, що Росія ні на кого нападати не збирається. Взагалі Міністерство оборони Російської Федерації вже всіх відводить, він нам розповідав, а тероборона не потрібна, взагалі це якісь бандформування. Послухайте.
Сьогодні Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що всі військові частини закінчили свої е, планові навчання і повертаються до своїх е, місць дислокації. А ми знову якесь створюємо якісь об'єднання. Ми вже ці об'єднання пройшли в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, коли об'єдна... зробили такі об'єднання, вони тоді бігали по вулицях, віджимали в когось якийсь бізнес і самі вирішували, хто для них внутрішній ворог, а хто ні. Це такі бандформування. Більш по-другому їх ніяк не можу назвати.
Друзі, от це керівництво Одеської області. Керівника обласної, повторюсь, керівника обласної військової адміністрації немає.
Голова облради, значить, під справами, заступник його з О П З Ж, який називає тероборону бандою, мер міста під підозрами по декількох справах, заступники його також, заступники голови обласної адміністрації також під справами, хтось в СІЗО, хтось під заставою випущений, прокурора міста немає, начальника М В С немає. Це ключова область в Україні. Це таке ставлення до Одеси, що Одеса просто взагалі не цікава і не потрібна. Чесно кажучи, я абсолютно шокований цим. І шляхом запису цього відео прошу допомогти мені розповсюдити його, щоб якомога більше людей його побачило. Ну, треба, щоб якось звернули увагу на Одесу керівництва України, бо це якесь просто жахіття. І, ну, і так справа точно не може бути. Друзі, підтримайте південну столицю України, Одесу, чудове українське місто, нашу військово-морську столицю. Допоможіть мені розповсюдити це відео. Підписуйтесь на канал. Ну і давайте доб'ємося разом, щоб ну, не було такого бардака. Так не може керуватися е, ключовий регіон.